Я знайшла ідеальний подарунок на Новий рік. До нас приїхав нереальний конструктор від Porsche у вигляді турбодвигуна від 911-го. Спойлер, ми його збирали 3 години, і для цього понадобилась компанія з декількох людей. І так, що ми маємо? Безліч деталей: болтики, гаєчки, викрутки, все по-справжньому. Якщо ти думаєш про те, щоб стати механіком, але в тебе є сумніви, то купи собі цей конструктор та спробуй його скласти, і ти одразу зрозумієш, твоє це чи ні. Мене здивувало те, що яка уважність до деталей. Шестерні крутяться, поршні ходять, клапани відкриваються та закриваються. Навіть є звук. А саме цікаве, що є імітація роботи запалення свічок. Для точної роботи треба виставити по міткам коленвал та распредвал. Іншими словами, конструктор в стилі Porsche. Все на вищому рівні. Якщо ти ще не знайшов оригінальний подарунок на Новий рік, то можеш більше не перейматися, тому що цей конструктор – це просто топ.